За ініціативи управління освіти Конотопської міської ради у Конотопському ліцеї №11 відбулися змагання з флорболу серед закладів дошкільної освіти. У змаганнях взяли участь працівники 12 закладів задля підтримки розвитку фізичної культури, підвищення рухової активності та популяризації флорболу. Суддівство змагань провели Олександр Чемелюх, президент Федерації флорболу в Сумській області, та Сергій Смирнов, президент хокейного клубу «Конотоп».
Відбулися сьогодні змагання з флорболу, така спортивна гра. Змагалися заклади дошкільної освіти. Участь у змаганнях брало 12 закладів. Сьогодні уже це фіналісти в нас, 4 заклади. Це заклад дошкільної освіти «Дивосвіт», «Веселка», «Золотий ключик» і «Сніжок». Ці змагання відбулися за ініціативи, зокрема, управління освіти, нашого керівника Альони Миколаївни. Вона зініціювала, і всі заклади дошкільної освіти підтримали, доєдналися і беруть участь всі працівники, не тільки педагогічний склад, а всі працівники закладів дошкільної освіти.
Вболівають дуже гучно.
Вболівальників так багато, гра дуже серйозна. Переможці будуть нагороджені подяками начальника управління освіти, і команди отримають заохочувальні призи. Я думаю, що ця ініціатива ще матиме продовження і долучаться ще заклади загальної середньої і, може, й позашкільної освіти.
За результатами ігор перше місце посіла команда Конотопського закладу дошкільної освіти «Ясла садок номер 5 «Сніжок». Друге місце – команда Конотопського закладу дошкільної освіти «Ясла садок номер 13 «Веселка». І третє місце у команди Конотопського закладу дошкільної освіти «Ясла садок номер 7 «Золотий ключик». Дякуємо командам закладів дошкільної освіти за спортивний настрій, неймовірні враження та позитивні емоції. Активно вболівали та підтримували спортсменок керівники та колеги.